Почнемо з того, що основна ваша задача, і як тільки ви починаєте YouTube, це вам треба подумати не над картинкою, а над вашим звуком. І, на мою думку, це взагалі звук – це найважливіша технічна сторона, хоч ми сьогодні будемо трішки говорити про технічну сторону, тому я вам можу дуже класно сказати, що якщо у вас є телефон і є якийсь інший мікрофон, то за допомогою одного чарівного кабеля від Shanling можна його під'єднати одне до другого. Да, коли ви собі сетапите звук, ваша задача знайти правильну петличку, бо ви думаєте за петличку, і ви хочете дізнатися, ну, типу, як це все підключити, правильно з'єднати. Найкращий момент, ну, одна з моїх головних рекомендацій по звуку для Ютуба – це не економити, ну, тільки на звуці. На телефоні, може, трошки можна якось зекономити, але я так сьогодні це все розписував і дійшов до того, що, ну, економити ніде не можна. Типу, ти такий, блін, краще відразу купити щось хороше, ніж десь зекономити і потім ще раз купити щось нормальне. Коротше, що в мене тут є? Це система Rode Wireless Go 2. Що це за система, як вона працює? Це система на один приймач, оце приймач, і на один або два мікрофони, в залежності від вашої версії. Як воно працює? Ви берете, під'єднуєте приймач до камери або до телефона, а мікрофон чіпляєте на людину. Я думаю, ви всі бачили отакі кубики на ваших людях, коли ви бачили якесь інтерв'ю, дивилися, чи ще щось, по-любому бачили ось такі штучки. Тут зверху, як ви бачите, чіпляється вітрозахист, мікрофон, і сюди ще можна насправді впихнути, тут є отвір для петлі зовнішньої. Тобто це сам по собі мікрофон, плюс ще можна сюди ще один мікрофон додати і використовувати це як передавач або рекордер. Коротше, штука насправді супер топова, звук мені з неї дуже подобається, навіть без петлички. Ви скажете, блін, тут в комплекті йде ось такий шнурок, а як мені оцей шнурок мій з'єднати з камерою? Тут ж просто 3,5 мм джек, а я такий крутий, в мене iPhone, чи в мене просто Type-C, я не знаю, як його з'єднати. Насправді я кажу, що є ось така штука, Shanling, це упаковочка від отакого класного кабелька, який має Type-C на Type-C, і він має можливість із приймача, з цього, куди надходить звук, передавати його до мобільного телефона. Тобто, якщо я візьму, ось так з'єднаю, і з'єднаю своїм Samsung, то в мене відразу звук буде писатися на мій телефон, і це насправді супер-пупер зручно, і воно якось проприєтарно працює відразу з Samsung. І що найцікавіше, в мене є такий самий кабельочок для айфона.
Так, не видно, не видно. Ось для айфона, бачите, Lightning. І воно з айфоном теж працює на рівні ну, базової камери, коли ви підключаєте, і звук звідси пишеться. І що цікаво, якщо підключити, лівий пишеться в ліве вухо, правий пишеться в праве вухо. Тобто воно пишеться в стерео, але один в лівий канал, інший пишеться в правий канал. Трошки подушню, ну, не дуже складно. От, але для телефона, якщо підключений один, то воно пишеться в моно і пишеться в один канал, і це насправді теж доволі класна тема. По телефону і по тому, як з цим звуком взаємодіяти, як взагалі працює будь-який звук, коли ви чіпляєте собі цю петличку, ось, вона у вас тут висить, то ви можете, ваша задача просто говорити в неї. Тобто, щоб ви говорили ротом, і воно десь в радіусі, там, не знаю, 20-30 сантиметрів якось звук хоч сюди був направлений. Якось перекрутити вам може вдасться. На мене було таке, що ця штука, вона ось запала і вперлася в грудну клітину. От тому звук, звісно ж, зіпсувався. Але в більшості випадків треба просто слідкувати за звуком і нічого, ніяких проблем з цим не буде. Це, типу, топове рішення, на мою думку. Типу, воно коштує дорожче, ніж різні дешеві. Насправді, оцих зараз систем, які там на один мікрофон, на два, як гамна. Але те, що я слухав, те, що я бачив в інших тіктоках, те, що я бачив, люди використовують ці китайські всякі коміки, здається, чи іншу фігню, то воно, на мою думку, звучить як лайно. І я вам не рекомендую його купувати. Тому що, ну, краще купити щось одне, повторюсь, ніж, ну, краще один раз купити щось хороше, ніж потім завжди з цим переживати, тому що дивитися вас будуть дивитись, навіть якщо ви будете знімати себе на веб-камеру, а от слухати вас не будуть, якщо вас не чути. Якщо ж у вас немає 10, 7, ну, можна, здається, за 7 тисяч гривень знайти оцю систему. Якщо у вас немає 7 тисяч гривень, як і в мене, ви можете використати суперкласну систему, яка називається «Позич телефон у товариша». <laughs> Коли ви берете ваш другий телефон чи інший телефон свого товариша, з ким ви йдете знімати, і просто пишете звук на другий телефон і використовуєте його як мікрофон.
Який найдорожчий бренд годинників?
Rolex.
Я думаю, що це Ролекси.
Саме розпіарений, але ні.
Що найцікавіше, я це бачив у блогерів, інстаграмерів, мільйонників, де вони на один iPhone записують, а на другий iPhone просто записують себе і ось так дають другій людині, щоб вона так поговорила і так поговорила. Можливо, або в них просто нема мікрофона, або, можливо, вони вважають, що це круто, і чому б вам так не скористатись, якщо топові мільйонники, той самий, здається, Богдан Буше, так я бачив, прям недавно робив. Тому Друзі, товариші є у всіх, якщо ні, забирайте телефон у мами, йдете, ось на нього записуєте. От. І, в принципі, на мою думку, ось інший телефон буде писати звук краще, ніж петличка Боя М1. Так, по цьому, можливо, пан Андрій може щось розказати, додати по його використанню з цими роудами.
Вона всередину себе пише звук 30 хвилин в WAV. Це прикольне рішення. Єдине, що якщо у вас камера Sony, то будуть діджитальні шуми великих дуже, ну, скоріш за все. Коротше, на камери Sony вона чомусь пише коряво. І всі оці, ну, їх насправді кілька зараз рішень подібних. У мене є така, ну, Rode Wireless Go 2, я вже 2 роки не, ну, я її на преордері ще замовив, тому, ну, дуже давно не користуюсь. От, і у неї, до речі, за 2 роки здохла одна батарейка в одному з передавачів.
Угу.
І аналог це DJI Mic, здається, він так і називається. От, там він щось на 20 баксів дорожче, але там прикольно, там кейс з батареєю сходу є. Плюс її можна використовувати як рішення для стрімів через ноутбук, тобто ви просто її підключаєте через Type-C в ноутбук, і вона як аудіокарта фіксується. Там зараз ще вийшла друга версія, яка називається Rode Wireless ME. Я просто задрот по цій всій херні. От, і вона робить те саме, але не пише всередину себе звук, тобто, якщо вам це не потрібно, то можете подивитися на неї. От. Єдине, що проблеми з камерами Sony.